Вітаю вас, малята, у журналі «Віконечко в природу». Сьогодні пропоную пригадати, чим же приваблює нас третій місяць весни, як він називається і чому. На дворі тепло і хочеться якнайбільше гуляти на природі. Звичайно ж, березень і квітень гарні по-своєму, але все ж не можна порівнювати їх із травнем. Місяць травень у давнину називали пролітень, тобто проміжок часу між весною та літом. А ще у нього були такі назви, як громовик, росяник, травник. І пов'язані ці назви, звичайно, з травою, листям і чудодійними травневими росами. Місяць травень – особливий весняний місяць. Це місяць дощовик, пісенник, бо дзвінко співають птахи. Говорять, що травнева роса для коня краще од вівса. Травень – місяць буяння життя в природі, повітря напоєне пахощами бузку, земля заквітчена барвистими килимами і лісовими озерцями ніжних конвалій. Це одна з найулюбленіших багатьма квіточок травня. Дивлячись на конвалію, здається, ніби маленькі дзвіночки ось-ось задзвенять музикою весни. Травень – цей місяць має тридцять один день. Назва походить від слова «трава». В народі кажуть, травень весну кінчає, а літо починає. Травень ліси наряджає, а літо в гості чекає. Травень холодний, не будеш голодний. Коли у травні дощ, буде й жито. Березень з водою, травень з травою. Дощ у травні на дворі, восени будуть хліби повні комори. Вже зацвітає береза, горобина, берест. Зацвітає каштан, яблуня, груша, калина. Незабудки, а у садах не дають заснути солов'ї.
Як попереджають наші прадіди, у травні і два морози, коли зацвітає черемха і як розпускається дуб. Травень. Трави у цьому місяці мають чудодійну властивість. Раніше на Юрія, шостого травня, дівчата збирали росу, нею вмивалися, щоб бути гарною та гожою. Також травневою росою заживляли рани. Тиха й світла ніч без роси наступного дня неодмінно задощить. Квіти сильніше пахнуть перед опадами. Травень – той період, коли тепло вже відчувається всюди. Люди дуже раді приходу травня, намагаються не сидіти вдома, а виїжджають у ліс прогулятися, послухати спів птахів, помилуватися пишною рослинністю. У вихідні дні завзяті садівники їдуть на дачу. Після довгої зими так хочеться покопати землю, посадити насіння овочів та квітів. Багато хто відвідує парк, гріється на сонечку, поки діти грають на дитячих майданчиках. Люди прогулюються алеями, прислухаються до співу птахів, милуються молодою листвою дерев та ароматами квітучих рослин. Всі радіють теплу, і навіть пташки. І сьогодні я пропоную створити аплікацію «Весела синичка». Для аплікації я приготувала аркуш паперу, прямокутники та квадрати чорного, жовтого, білого, блакитного паперу, чорний фломастер, ножиці, клейонка, серветка, клей. Синиця – найчисленніший рід співочих птахів. Це досить поширені маленькі пташки. У них досить велика голова, майже прямий загострений дзьоб, потужні лапи і кігті. Крила короткі і округлі, хвіст середньої довжини.
Протягом більшої частини року синиці зустрічаються в зграях з іншими видами птахів. Їдять синички комах, яких збирають на деревах, тому вони є гарними помічниками в боротьбі з комахами-шкідниками. Таким чином, синиці взагалі дуже корисні птахи. На нашій планеті зустрічається шістдесят п'ять різних видів синиць, п'ять з яких водяться і на території України. Зазвичай синиці не бояться людей, вони охоче селяться у важкодоступних місцях будинків, в парках і скверах, особливо якщо їх підгодовують. В неволі ці птахи відчувають себе погано, вони починають сумувати, тому в клітинах їх тримати не можна. Ось така синичка у мене вийшла. Пропоную і вам, малята, створити синичок, які радують нас своїм співом. До зустрічі!